Ознаки осені. Дрібний дощик сумно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає. Яка пора це наступає? Осінь. Так, це пора року осінь. Сьогодні ми з вами пригадаємо ознаки осені. Восени діти йдуть до школи. Восени збирають урожай на городах, у садах, на полях. Восени дні стають коротші, а ночі довші. Восени часто йдуть дощі і в лісі багато грибів. Восени температура повітря знижується і з'являються перші заморозки. Восени листя на деревах змінює свій колір на жовтогарячий, жовтий, червоний, коричневий. Восени з дерев опадає листя. Восени часто стоїть дощова, вітряна погода. Восени люди одягаються тепліше, змінюють свій літній одяг на осінній. Восени птахи відлітають в теплі краї. Восени комахи ховаються під кору дерев, в різні шпарини, щоб перезимувати там зиму. Восени такі тварини, як ведмідь, борсук, їжак, впадають в сплячку. Восени білки, кроти, миші роблять запаси на зиму. А тепер самостійно розгляньте картинки і запам'ятайте, які ж бувають ознаки осені.